Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про вабики. Принцип дії приманки, так що буде цікаво. Поїхали, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Вабиками називають своєрідні приманки, що складаються з тонких сегментичних або інших волокон, які у зв'язаному вигляді закріплюються на гачку. Вабики використовуються не тільки для самостійної приманки з гачками, але й як додаткові елементи для блешень або воблерів. Якщо планується використовувати вабік як основна приманка, її краще оснащувати двійником або трійником. Як грузило виступає свинцева чебурашка, яка кріпиться до гачка через заводне кільце. Вабики в'яжуть із матеріалів, що добре утримують запахи. Це перш за все натуральні волокна, вовна, вовняні з бавовняних ниток. Але всі ці матеріали порівняно неміцні, тому частіше вабики в'яжуть із капронового розпущеного, наприклад, з капронового шнура. Він дещо гірше тримає запах, але зате його міцно вистачає, щоб вабіки служили не по одному сезону. А от вовняна приманка виходить з ладу вже за дві риболовлі. Якщо говорити про колір джигових вабіків, то можна підходити до цього питання таким чином. Якщо передбачається лов на невеликій глибині і використовуються легкі головки, то краще використовувати натуральне забарвлення, наприклад, джигові манки, чистий блакитний колір дуже добре працюють у прозорій воді, причому чим прозоріша вода, тим краще працює спільний блакитний колір. Якщо ж лов йтиме на глибині і плавучість швидкий облов акваторії, то краще використовувати всілякі яскраві забарвлення. Яскраві кольори дуже добре приваблюють рибу разом із грою приманки. І при використанні агресивного способу лову краще використовувати приманку яскравого кольору. Вабік імітує малька, на якого можуть клювати хижак. Ідея проміжного манга в тому, щоб зробити видимість малька і дрібного хижака, який женеться за мальком, тобто за вабиком. Як дрібний хижак виступає основною приманкою, тобто воблер, блесня, силікон. Щука атакує конкурента, основну приманку, яка женеться за вабиком на її території. Крім того, потовщення, що виходить при монтажі вабіка на цівці гачка, викликає коливання води при проводці, що викликає додатковий інтерес хижаків до цього виду приманки. Вабік повинен викликати інтерес з боку хижака, тоді як саме клювання частіше йде на основну приманку. З цієї причини зрідка застосовуються вабики пустоші без гачків. Техніка лову. Ловля на підвантажені ваби в цілому відбувається так само, як і на інші джигові приманки. Але вважається, що джигові мангалі – це спеціальна приманка, а не універсальна, то для неї логічно припустити використовується дещо інша проводка, ніж звичайна ступінчаста.
Як правило, ступінчаста проводка використовує потягування вудилища з промотуванням волосінням або просто з нерухомим вудилищем і обертанням катушки, якщо лов йде на джигову тяги. То проводка за допомогою катушки менш ефективна, ніж проводка ривками. Ривком проводка змушує цю приманку пульсувати і, відповідно, краще залучати хижака. Найкраще працює проводка ривок вудилищем і один оберт катушки, або ривок вудилищем і два оберта катушки. І все це робить в швидкому тактика. Оскільки вважається, що джигові вабики – це спеціальна приманка, а не універсальна, то для неї логічно припустити використання модифікованої ступінчастої проводки. Як правило, ступінчаста проводка використовує протягування вудилищем і промотування волосінь, або просто з нерухомим вудилищем і обертанням катушки. Якщо передбачається лов на джигові тяги, то проводка за допомогою катушки менш ефективна, ніж проводка ривками. Друзі, стосовно снастів, почнемо з вудилища. Вибір джигового спінінга повинен проводитися після того, як будуть визначені умови майбутньої риболовлі. Важливо розуміти, де буде риболовля, з човна чи з берега, а також враховуючись умови водоймища. Для човнового лову достатньо спінінга довжиною два і чотири до два і шість метрів. При лові з човна не потрібно далеко закидати, тому немає необхідності в дуже довгих спінінгах. А ось зручність маніпулювання відносно коротких вудилищем і в стислих умовах в човні при виведенні риби буде більш ніж довгим. Лов з берега на великих річках навпаки передбачає далекі закиди. У береговому лові на великих річках застосовується вудилище довжиною до два і сім метра. Лов на манки або на маленьких водоймах дуже різноманітний, її специфіка – наявність обмежених умов, відсутність необхідності в далеких закидах, а також можливість перешкод через кущі та воду на наземних рослинах. На таких умовах підійде довжиною два і три — два і чотири метра. Для джигового лову найважливішими параметрами вудилища є його чутливість, ну так званий оцей бум. Таким чином рекомендується набувати вудилища швидкого тесту, екстра фест називаються, або пишуть на вудочках, або на швидкий, просто фест, ладу. Висока чутливість досягається шляхом виготовлення вудилищ з матеріалу з меншим вмістом сполучень смол і більшим вмістом вуглеволокон. Ну а далі в нас, друзі, катушка. Катушка для джигового спінінгу можуть бути двох видів. Безінерційна, як використовується для звичайних вудилищ, і мультиплікатор для кастингових вудочок. Безінерційна катушка відрізняється простотою конструкції та легкістю в експлуатації. Існує дуже широкий асортимент, вибрати з якою катушкою для лову на вабик можна за такими характеристиками. Вона повинна мати миттєвий стопор, задній хід, її слід мати більш, більшу шпулю, шпуля та ролик мають бути виготовлені з високоякісного матеріалу. Ці вимоги пояснюються невеликим вантажем, яке виникає під час проведення. Ліска. Ліска для риболовлі на спінінг може мати різні товщини і колір.
розривну здатність, але головне, волосінь може бути одним із трьох видів: монофільна волосінь, плетена та флюрокарбон. Всі три типи характерні різною міцністю, розтяжністю, показником заломленості, і думки з приводу того, яку волосінь краще використовувати для лову на вабіки, різняться. Ну і, друзі, грузило. Джигове грузило, що називається вухастиком, вантажем або чебурашкою, являється собою відлитим зі свинцю вантажем кулястої або іншої форми з двома дротяними петлями, що стичаться в різні боки. До однієї петлі пристібається приманка, а до іншої шнур або повідець. Так само, як і джигова головка, форма вухатика, вантажність вигадана багато. Жодна з них має якісь переваги та недоліки. Звичайно, та найпопулярніша форма чебурашка – куля. Таким вантажем через фізичні властивості форми кулі добре летить і швидко тоне. На манки традиційно ловлять жереха, щуку, судака, головля та чехонь. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Побачимось на риболовлі. Все буде Україна. Пока-пока.